Щоб не шукати потрібний засіб у різних брендах, ми підготували короткий огляд асортименту XpertChemy. Що це за продукт, для чого він потрібен і чим корисний в роботі. Почнемо з відновлювальних наборів. Headlight Restoration Kit з пастою для глибокого відновлення фар. Головна властивість – це довготривалий захист. Headlight Restoration Heavy Duty з серветками для швидкого ручного відновлення лінзи. Ключова особливість – це робота без інструментів. Headlight Restorer з губкою для легкого оновлення фари дозволяє отримати результат за декілька хвилин. Alloy Wheel Repair Kit для ремонту литих дисків. Непомітно відновлює подряпини та сколи. Windshield Repair Kit для ремонту сколів на лобовому склі. Він зупиняє поширення тріщин. Далі засоби чищення та догляду. Ceramic Trim Coat Kit – це серветка для відновлення пластикових елементів. Особливість її – вона повертає глибокий чорний колір та довготривалий захист. Rim Cleaner – це засіб для очищення дисків. Він активно розчиняє гальмівний пил. Brake Cleaner призначений для очищення елементів гальмівної системи від забруднень. Carburetor Cleaner – це засіб для видалення нагару, смол та інших забруднень з карбюраторів, дросельних заслінок та впускних систем. Tire Foam для очищення шин. Він має пінну формулу з ефектом черніння. Tire Cleaner для очищення та догляду шин. Головне в ньому – це очищення плюс блиск в одному засобі. Interior Cleaner – це засіб для очищення салону, підходить для різних поверхонь. Multifoam Cleaner для сидінь та тканин. Головне в ньому пінне глибоке очищення. Leather Condition для догляду за шкірою ідеально захищає. Dashboard Polish для оновлення панелі. Головна характеристика – це блиск та захисний шар на виході. Tap і Sap Remover для видалення бітуму та смоли. Саме він безпечний для лакофарбового покриття. Далі поговоримо про технічні засоби та мастила. Anti-Rust Lubricants для відкручування прикипілих деталей. Він швидко проникає та знімає корозію. Chain Lube для змащення ланцюгів. Він тримається навіть на високих обертах. Adhesive and Sticker Remover для видалення клею і слідів скотчу. І він не пошкоджує поверхню. Далі у нас клеї та герметики. В серії герметиків маємо 4 варіанти RTV герметиків по 85 грам. Епоксі в шприці для швидкого склеювання металу, пластику та скла. Epoxy Clear для декоративних і прозорих деталей. На виході повністю прозорий шов. Epoxy Grey для металевих ремонтів через підвищену міцність. Epoxy Steel для ремонту тріщин та сколів, адже він працює як холодне зварювання. А ще й допоміжні засоби. Tire Sealer Inflator для тимчасового ремонту шин. Він одночасно герметизує та підкачує. Firestop для екстреного гасіння. Головна особливість – це компактний формат з тримачем. Фарба та антикорозійний ґрунт для дрібних кузовних ремонтів та домашнього використання. BEG-AUTO ця лінійка XpertChemy є в постійній наявності, тому можете одразу замовляти потрібні позиції для свого автомагазину чи СТО. Підписуйтесь, щоб швидко отримувати нові добірки асортименту різних брендів без зайвих пошуків.